Вітаю, дорогі друзі! В книзі пророка Осії є такі слова: «Розділилось їхнє серце, і за це вони будуть покарані». Розділене серце – це людина, котра ніби служить Богові, але в той же час не хоче порвати з гріхом. Служить Богу і служить гріху. Поклоняється Богу і віддає свій час і сили для творення зла. В іншому місці Господь кличе словами пророка: «Дай мені своє серце, дитино». Не розділене серце, ціле серце. Бог є ревнивий. Служити Богу ми можемо цілим серцем. Розділене серце – це смертельна хвороба. Який лік? Прийти до Бога з вірою, покаянням, це є сповідь, віддати Богові ціле своє життя і серце, щоби могти сказати разом з апостолом Павлом: «Живу вже не я, але живе в мені Христос».